Доброго дня, мої любі друзі, підписники та гості каналу Побачення з квітами. Знаєте, є такий вислів: ти не ти, коли голодний. Не знаю, чи голодна я шлунково. Мабуть, ні, не голодна зовсім. А ось що робити з тим хобі, яке перейшло в залежність, можливо, ви скажете. Ну от все ж мало, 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 вже землі нема, вже місця нема. Ні, ну земля є, звичайно, місця немає, а все рівно все щось хочеться і хочеться і хочеться. І як ви думаєте, що в ці посилки? Вірно, троянди. Куди ж без них? Осінь настала, <laughs> троянди отримуємо. Зараз відкрию і побачимо, що там є. А посилочка мені прийшла від... Та щось це так погано видно. Від Кравець Наталії. Від Наталочки. Дякую, моя люба. Відкриваю і покажу, що там є. Скільки вовка не корми, а його в ліс тягне. Тут в нашій залежності є велика маса вислівів, яких можна примінити до нас, залежних. Подивіться, яку я красу зараз дістану. Все упаковано добренько, щільненько. Важковато. Ой, важковато. Ой, красуні, красуні, друзі. Пале Рояль, Саллі Холмс. Я так розумію, що тут на нас із подружкою, тут не лише мені. І там десь повинна бути Сабріна. Сабріна. Зараз, друзі, я розкрию від цієї плівочки. Вже декілька разів я собі голосно, голосно зарікалася. Все, досить, Валя, досить, нема місця, нема сил, нема здоров'я. Ну, от ще там дві, от ще там є місце для арочки. От хотіла я Пале Рояль.
От, а її в пару, ну хай ще буде Сабріна. А там ще, а що ще там? А там ще хай ще буде, а Салі Холмс теж дуже гарна, а дівчата рекламують в групі, а в мене її немає. Ну, а що ж, ну от і надо. Так от, не знаю тепер. Виділила там собі діляночку, але та діляночка завелика. Тепер треба на ту діляночку ще кущів з 20 троянд. Ну і от як ви думаєте, як з цим жити? Я навіть не знаю, чи взагалі лікуються такі речі. От як ви скажете? Зараз розв'яжу і покажу вам кореневу. Розрізала я плівку. Дивіться, друзі, дуже зелені, дуже якісні саджанці. І відкриваю ось при вас кореневу. Зараз ми ще розріжемо. О. Ага, ще одна, ще одна. Ух ти! Ух ти, які вони міцні! Які вони міцні! Як же ж так обережно, щоб їх не зламати. Красунечки ви мої. Чи зможу ж я вас, чи зможу ж я вас довести до тої бажаної красоти? Красоти. Так, хто це у нас? Хто це у нас? Це теж, а ні, це Пале Рояль. Подивіться. Красотун мій. Мій красотун. Так. Та що ж таке? Та що ж таке? Тут взагалі. Хочеться обережно, щоб не шкрябати. Дуже обережно хочу. Мої ж ви красуні. Як я вас уже люблю. Мої ж ви красунечки. Теж Салі Холмс. Ось така конячка. Така конячка. Мам.
Вау! Це плетиста Сабріна. Ви тільки подивіться. Тільки подивіться на цю красу. Смакота, смакота. Друзі, і ще Салі Холмс. Ми тут з подружкою хочемо зробити красу. Так. А це Одіссей, друзі. Хотіла зробити три Салі Холмс і посерединки у них дві Одіссей. Але Одіссея було лише один кущик у Наталі зайвий, і вона мені його ось вділила. Ось такі у нас. І це у нас Салі Холмс. Ось такі у нас чудові саджанці, друзі. От захотілося мені зробити таку монопосадочку, так маленьку, невелику монопосадочку з 5 кущиків, 3 Салі Холмс і 2 Одіссея. Тепер мені ще потрібно знайти один Одіссей. Ось такі, друзі. І на арочку витки Пале Рояль і Сабріна будуть. Саджанці дуже гарні, друзі. Просто, як ото кажуть, хоч води напийся. Зараз я їх замочу в корневіні, і мені потрібно робити їм добротні ямки. А там, де я збираюся їх садити, можливо, я вам покажу, де я буду садити, там цілина, там трава, берізка і дуже-дуже тверда земля. Раніше там стояв комбайн на тій місцині, і там дуже затоптане так колесами комбайна місце. Тобто мені потрібно там працювати, щоб викопати гарнезні ямки для оцих красунь. Можливо, ви будете свідками початку нового квітника, друзі. Не могла не поділитися з вами цією радістю, тому що я навесні, ні, здається, влітку я ділилася даними Наталочки Кравець Розповідала трішки про її сім'ю, їхнє захоплення, яке перейшло в хобі, в роботу, вірніше, їхнє хобі, хобі захоплення, яке перейшло в роботу, і вони от сім'єю займаються такою чудовою справою. Троянди дійсно гарні. Я від душі рекомендую всім. Коренева прекрасна, верхня поверхнева частина теж здорова, зелена, гарна. Так що, друзі, забігайте, можливо, ще в Наталочки щось залишилося. Посилання, як завжди, кину під відео, додам. Ось так, друзі, до роботи далі. Замочуються мої красуні, чекають свого часу висадження. Замочила я їх, друзі, в розчині Радіфарму. Приблизно 40 грам брала на 10 літрів води. Таку темненьку водичку зробила. Вони в мене постоять, нап'ються десь приблизно, я так думаю, що до вечора, а там як получиться. Дивіться, які гарні кущики. Свіжесенькі, зеленесенькі, здоровесенькі. Дякую Наталочці за такий чудовий матеріал. Будемо висаджувати. А у нас дощить. Такий легенький дощик іде. Осіння погода, осіння прохолода. Висадила свою трояндочку Пале Рояль. Тут має бути арочка така із Пале Рояль, або ще Сабріна, або П'єр де Ронсар. Я ще не вирішила, кого я сюди. Можливо, я сюди пересаджу П'єр де Ронсар. Можливо, ви підскажете, як буде дивитися, як буде паруватися з Пале Роялем. Хто буде краще, Сабріна чи П'єр де Ронсар? От, дійсно, мені дуже цікава ваша думка. І ще, друзі, в мене неприємність. Коли викопувала для того, щоб пересадити в інше місце Лоран Каброль, тому що тут буде в мене, ну, колись буде арочка. І що ви думаєте, друзі?
Виявилось, що на кореневій дуже погана коренева і там бактеріальний рак. Я вам зараз покажу це відео. Жаль рослину, але з нею прийшлося розпрощатися з цією Лоран Каброль. Вона вже не підлягає відновленню. І тепер оцю землю, ось цю діляночку землі мені потрібно, я, звісно, запитала поради зі знавцями, вірніше, з Леночкою Тур. І Лена мені порекомендувала цю всю землю викопати, вибрати і винести за межі, нанести нової, місце пролити двійним розчином, ну, двійним, ну, тобто, да, сильним розчином залізного купоросу і не висаджувати поки тут нічого, аж поки не прийде весна. А вже весною потім можна висадити. Ось так, друзі, я і зроблю, але дощить і трішки незручно це робити. Почекаємо кращої погоди. Ну, ось такі і приємні новини, і не дуже приємні. Ось так, друзі, виглядає бактеріальний рак на троянді. На жаль, рослинка не підлягає лікуванню. Рак, ця інфекція пошкоджує як кореневу, так і верхню частину рослини. Рослина зупиняється в розвитку, тобто її потрібно видаляти, спалити. Так, як я зробила, я її спалила. На жаль, такі інфекції бувають не лише в людей, а й в рослинок. Такі ось, бачите, округлі нарости. Рослинка в мене добре квітувала в травні. Гарні були квіточки, мені дуже сподобалося. Десь у відео знімала, показувала. Потім вона почала скидати, жовтіти листочки почали, потім скидати. Ну, я читала, що Лоран Каброль така собі цікава дівчинка, примхлива трішки. Але, друзі, ну, не подумала, що таке може бути в мене. В мене зі мною таке вперше. Раніше я такого не виявляла.
Рослина могла прийти пошкоджена вже, а могла і я її десь при пересапці десь могла пошкодити лезом і туди попала інфекція. Це теж такий варіант можна допустити. Так що так, друзі, все буває в житті, аби лиш це була така остання біда в нас. Продовження теми про залежність. Дивіться, друзі, є в мене ось такий кусочок землі. Колись тут у нас стояв комбайн. Він був такий, ця місцина колись була така нерівна. У нас там були будівельні роботи, і я трішки сюди вивозили землю, тобто трішки її вирівняли, зараз вона більш-менш рівна, цей кусочок території, але якась вона глиняста, піщана. Те, що вивозили з піском, там таке було пісочна земля зверху, але там глибше там буде чорнозем. Ця діляночка знаходиться за шовковицею. Все, що перед шовковицею попереду, все там квітуче в мене. А тут ще такий був пусте місце, і все я з гумором підходила, що колись я його засаджу. То був гумор, а зараз, друзі, гумор скінчився, і я так розумію, що ця територія теж буде засаджена. Ну, не знаю, що з цим робити. Це треба, я не знаю, або мене десь закрити, або інтернет закрити, повидаляти всіх друзів з Фейсбука з квітами. Варіанти є, але вони не мають сенсу. Тобто, почала я ось тут копати, отак ріденько. Я не буду загущувати, я ріденько посадю <laughs> на цій території троянди. Ось зроблю три ямочки, почала копати. Почала, це як мітки поставила, для Салі Холмс. Тут у мене будуть посаджені Салі Холмс, а потім поміж ними, отак помаленьку, помаленьку, і я вирівняю територію Щоб уже якось було рівненько чи що. Ну, чого ж буде земля пустувати? До речі, мені сусід казав, якщо хочеш, то йди туди, сади. Ні, не піду я до сусіда, але тут щось зроблю. Не знаю, чи тут будуть лише троянди, чи, можливо, щось ще посаджу, хоча не хочу. Мабуть, лише троянди. У мене є дещо пересадити від будинку, є дещо своє вкорінене, теж є саджанці. Тобто, мабуть, дай Боже мені здоров'я, щоб я помаленьку собі тут щось зробила на краще. Далі покажу.